Шановні друзі, я в терміновому порядку скликала зараз е, таку зустріч з засобами масової інформації, тому що вважаю, що в країні е, розгортаються надзвичайні події. Ви знаєте, що сьогодні е, Янукович абсолютно без будь-якого звертання на Конституцію підписав угоду між Україною і Росією щодо продовження перебування Чорноморського флоту на українській території фактично на тридцять років. Тому що двадцять п'ять років за угодою і п'ять років, якщо не буде заперечувати жодна сторона. Я хочу звернути увагу на те, що грубо порушена сімнадцята стаття Конституції, в якій чітко сказано: на території України, я цитую, забороняється створення і функціонування будь-яких збройних формувань, не передбачених законом. На території України не допускається розташування іноземних військових баз. Також в Конституції України є перехідні положення, які створили певні умови для перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території Криму до дві тисячі сімнадцятого року. Є очевидним, що ці перехідні положення не розповсюджуються на підписання нових угод або на пролонгацію діючих. Цей крок Януковича говорить про те, що президента у України немає. Це людина, яка нечесно потрапила на посаду і яка сьогодні заради відбілювання власного іміджу і підтримці окремих держав, по суті, нехтує Конституцією і повністю руйнує національні інтереси України. Це є високозбагачений уран, це є Чорноморський флот. Що далі буде, якщо ця людина буде приймати рішення одноосібно в порушення Конституції, законів України і в порушення національних інтересів України? Це не просто зрада, це початок системної руйнації незалежності нашої держави, нашого державного суверенітету. Це те, що є вже досить потужною загрозою для нашої держави, для цілісності території, для нашого майбутнього. Саме тому наша команда починає діяти, тому що це вже той етап, на якому не можна спускати Януковичу такі вчинки. Саме тому наші дії будуть наступні. Перше, ми починаємо скликання позачергової сесії Верховної Ради, яка буде призначена на суботу на десяту годину ранку. Так ми будемо вимагати від керівництва Верховної Ради згідно регламенту.
Для того, щоб зібрати позачергову сесію, ми запрошуємо всіх депутатів, всіх фракцій, які розуміють, що в країні відбувається, прибути завтра вранці для збирання підписів щодо скликання позачергової сесії. Я переконана, що такі події зобов'язані об'єднати всі опозиційні сили, а також всіх депутатів, які розуміють, що країна ведеться просто в нікуди, в руйнацію. Ми будемо збирати ці підписи в Верховній Раді біля сесійної зали завтра зранку до тих пір, поки не зберемо необхідні сто п'ятдесят підписів. Я звертаюся також до всіх лідерів опозиційних партій розпочати процес підписання спільної угоди щодо захисту України в цей важкий період її історичного часу. Я також хочу заявити про те, що наша політична сила буде вносити до Верховної Ради проєкт постанови, який нівелює підписані Януковичем документи про пролонгацію перебування Чорноморського флоту в Україні. Наступне. Я також хочу звернутися зараз до всіх громадян, які розуміють, що відбувається в Україні, які розуміють наслідки, які для України будуть створені такими рішеннями, які усвідомлюють, що навіть один тиждень перебування на посаді Януковича є прямою загрозою для України. Я закликаю всіх громадян о десятій годині в суботу приїхати до Верховної Ради для того, щоб підтримати ті політичні сили в Верховній Раді, які зроблять все для того, щоб не допустити такого грубого порушення Конституції і національних інтересів паном Януковичем. Він для мене ніколи не був президентом держави, як і до значної кількості людей, і ніколи не буде. Своїми діями він тільки підтверджує, що така людина не має ні морального, ні політичного права перебувати на цій посаді. І у мене є переконання в тому, що якщо зараз суспільство і політичні сили будуть єдині в своєму усвідомленні, що Україну прийшов час захищати, то такі рішення, які сьогодні підписані Януковичем, одночасно є початком його кінця як політика. Думаю, і президента також.
Сьогодні також є очевидним, що вся істерія, яку вони підняли навколо угоди по газу, була лише ширмою. Тому що те, що сьогодні оголошено в якості досягнень по газовим угодам, є абсурдним. дві тисячі дев'ятий рік внаслідок дій уряду, який я очолювала, дав можливість промисловості постачати газ по середній річній ціні двісті двадцять вісім доларів за тисячу кубічних метрів. Можливо, це були не дуже добрі контракти, як говорить сьогодні Янукович, але вони дали ціну нижчу, ніж сьогодні на базі порушення Конституції і руйнації національних інтересів, яку сьогодні отримав Янукович. По прогнозам, які є, це буде ціна двісті тридцять — двісті сорок, по суті вище, ніж та, яка була отримана внаслідок моїх домовленостей в дві тисячі дев'ятому році. А крім того, ця знижка, як вони кажуть, в сто доларів, не просто скасовується для України, а так, як було оголошено в домовленостях сьогодні Януковичем, вона буде покриватися за рахунок зниження орендної плати за перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Криму. Тобто насправді ніяких знижок. Сьогодні вже, по суті, стала зрозумілим вся інформаційна кампанія, яку Янукович вів всі останні місяці проти газових угод і проти тих цін на газ, які ми узгодили. Зрозуміло, що ця істерія є тільки прикриттям. І тому я хотіла би, щоб сьогодні, після того, як вже стала очевидним сутність дій Януковича, громадянське суспільство, окремі громадяни України, всі політичні сили, які усвідомлюють, що робиться з країною, з сьогоднішнього дня стали потужною об'єднаною силою і дали сильний і дієвий просто відбій такі, таким діям Януковича. І я переконана, що ми не допустимо того, що сьогодні Янукович пропонує Україні. Я думаю, що також ми осмислимо і зробимо все необхідне, щоб на базі рішень парламенту захистити для України і високозбагачений уран, захистити і Крим, і незалежність України, захистити в тому числі і всю стратегічну ключову власність нашої держави. Ми будемо захищати Україну всіми силами, які ми маємо сьогодні як політична команда, спираючись на підтримку одинадцяти мільйонів людей, які висловили свою підтримку під час президентських виборів для мене особисто та для дій, які сьогодні наша політична сила проводить в Україні. Я дякую за увагу.
Дякую, шановні колеги.